Сьогодні саміт Кримської платформи відбувається, і там вже мав слово навіть президент Туреччини Ердоган. Щоправда, він долучився по відеозв'язку, але все рівно дуже важливу фразу він сьогодні озвучив.
Крим потрібно повернути Україні. Про це заявив президент Туреччини Реджеп Тайїп Ердоган під час е, своєї участі у саміті Кримської платформи. Каже, підтримкою, е, підтримка Туреччиною територіальної цілісності, суверенітету і незалежності України є незмінними. Повернення Криму Україні – це вимога міжнародного права. Так цитують слова е, турецького президента, е, власне, турецькі журналісти з агенції «Анадолу».
Ну і, до речі, про Крим сьогодні говорив не лише Ердоган, але так само і інші наші партнери, зокрема і Володимир Зеленський заявляв, що Крим обов'язково повернеться до Украї... до України, і Крим – це не просто наша територія, це справді наша душа, тому ми будемо робити все можливе для того, аби якнайшвидше його деокупувати. Але от про Туреччину і справді цікаво, що, що цю заяву зробив саме президент Туреччини Ердоган, який, як ми знаємо, полюбляє спілкуватися з Путіним, інколи навіть зустрічає його чи приїжджає до нього в гості. Але ось тут, як ми знаємо, Путін зібрався до Туреччини, і він ще й вимагає, аби під час поїздки його літак путінський супроводжували винищувачі. Російський диктатор побоюється, що Україна може збити його літак у повітрі. Ну і крім того, оскільки Туреччина є членом НАТО, російські офіційні особи особливо стурбовані можливими замахами на життя самого Путіна чи його оточення, повідомляють джерела. Або, як ми знаємо, ж Путін неодноразово заявляв, що вони воюють з НАТО. Ну і тому, можливо, НАТО захоче прибрати Путіна.
Совсем НАТО, совсем НАТО, тобто і з Туреччиною також. Але летить туди, дуже хоче а, потрапити до Туреччини, в принципі, любить цю країну, яка, з іншого боку, видає йому, кого він попросить. Так, можемо згадати, що і Україні свого часу повернули, а, повернули наших командувачів, командувачів обороною Маріуполя, і це, звісно, дуже не сподобалось Москві. Ну, але так, це така політика Туреччини і нашим, і вашим. І тому, мабуть, особливо важливо, що президент Туреччини офіційно виголошує такі речі, як ті, що прозвучали, власне, сьогодні на саміті Кримської платформи з його вуст. Крим – це Україна і крапка. Ну і от повертаючись, власне, до тієї вимоги, чи то примхи Путіна, ну, ця вимога, про яку ми зараз почули, а також, можливо, посадка російських винищувачів на території Туреччини, за даними а, джерел, є причиною того, що візит Путіна до Анкари постійно відкладається, оскільки системи протиповітряної оборони НАТО в цій країні можуть сприймати російські літаки як ворожі цілі.
Джерело, знайоме з переговорами, зазначає, що Туреччина навряд закриє системи НАТО, щоби задовольнити запит росіян. Під час останніх обговорень візиту російські і турецькі офіційні особи обговорювали прибуття Путіна у перший день жовтня. Проте забаганка російського диктатора е, унеможливлює або ж так робить дуже малоймовірною е, організацію цього візиту.
Ну і крім того, двоє колишніх турецьких послів, які раніше були тісно залучені до дипломатичного протоколу навколо візитів глав іноземних держав, назвали російський запит, ну щоб Путіна супроводжували винищувачі, дуже незвичайним. Цитую: турецький уряд може надіслати винищувачі для супроводу глав іноземних держав в якості жесту. Проте я не можу пригадати жодного візиту, де глави іноземних держав хотіли б взяти з собою винищувачі своєї країни, сказав один із колишніх послів.
Але найцікавіше, ну, одна з найцікавіших речей у цій ситуації – це те, що не винищувачами єдиними, не тільки через це відтягується візит Путіна до Туреччини. Є і ще один момент. Російські чиновники нарікають на те, що одразу три найбільші готельні, ну, по суті, готелі в Анкарі – це Хілтон, Шератон і Меріот, увага, належать врагам, Сполученим Штатам. Москва вважає американські готельні мережі небезпечними для Владимира Путіна, тому він хотів би, щоб Туреччина йому надала такий гостьовий будиночок. Як це називається? Хонку, хонку. Е, от. І це теж, ну, в Туреччині такого не чули, не бачили і морально поки ще не перетравили цю інформацію.
Ну і, до речі, про гостьовий будиночок. Можливо, і краще, щоб він був в якомусь гостьовому будиночку. Я просто тут згадую інцидент із лідером Хамасу, який також був з візитом, ночував в якомусь гостьовому будиночку, а потім раптом туди прилетіли ракети чи безпілотники, ну і немає лідера Хамасу.
Ну, до речі, запускати безпілотники в повітряний простір НАТО – це ризиковано, в повітряний е, простір... А ні, ви знаєте, я от сказав, а потім подумав. Насправді запускати безпілотник в повітряний простір НАТО, як показує практика, а, ну, ніяких же жодних наслідків не буває, наприклад, для Росії. А в Румунії е, падають регулярно безпілотники а, ворожі, значить, в Латвії впав нещодавно, і ракети, які падали і літали над е, Польщею, падали безпосередньо в Польщі.
Угу.
Що зробило НАТО? Та нічого. Е, можна зіпсувати відносини з Туреччиною, але, ну, навряд чи вони оголосять війну Україні.
Ну або ж пригадаємо, як Туреччина збивала російський літак, тому, можливо, вони також згадають про це і справді сприймуть російський літак, російський борт за ворожу ціль, яку потрібно збити.
До речі, непоганий прецедент, однозначно. Можливо, в Ердогана є ще один е, в іншій руці ніж, який він готовий встромити Путіну в спину. Це ж після тієї е, ситуації, після того інциденту якраз і з'явилася е, ця фігура мовлення «нож в спину».